Всім привіт! Лобі, де тільки я один керрі, і покажу вам сьогодні неймовірно метового та сильного персонажа. Грань я беру право, бо мені здається, хіл на дві секунди, який довше триває, в багатьох моментах ліпший. Якби у ворогів був суперсильний агільщик, обов'язково треба брати ліву грань і красти в нього набагато більше спритності. Одразу біжимо mid, треба розревілитись мені, щоб побачити, чи є у ворогів вард. Так, десь вард є. Можливо, десь тут, да. Чудово. Вард зняли. В принципі, на будь-якому герою можна бігти отак от і знімати вард. Чудово. Лотос забрали вороги. Мені треба відхилитись якось, щоб не померти за спис Шикучі та сп... другий Марса. Вони дуже хочуть мене вбити. Зараз буду стояти один на один проти Марса. Ох ти. Окей, трішки не повезло, міг би йому пару тичок більше зробити. Опа. Нафідив нездарно. Не, не проклікав танго. Ой, манго. І помер. Таке теж буває. Ух ти. Щось він нас мансить, навіть не знаючи про нас. Ого. Ну і героїв. Йоу, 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 йоу. Аго виживе? О, дякую. Врятував мене. Головне, щоб мене вівер не бачив. І все. Все, вижив. Ну, я хоча б вижив. Да, не знав, що вони одразу... Да йо-моє! Куди вони що роблять? Йоу. Да, треба тепатись. Це наш fight.
Nice, хоча б одного забрав. Стак отримав. Це ще й solo kill виявляється. Взагалі чудово. Так, а тепер би вижити. О, ні. Тут треба файтитись до крові. Майже вбив. Ну, нам, нам тут героїв не вистачило. Насправді. А чому ДБшка не прилетіла? КД ульта, а куди вона її витрачала? Не знаю. Коротше, якби ДБ, ДБ прилетіла, ми б вбили. Я не знаю, куди вона ульту витрачала. Опа. Оцей чел. Direction move. От він. Спрацював. Чудово, тут топ стоїть, начебто. Я не впевнений. Але скоріш за все. Да, тут топ стоїть. Опа, чудово! Фуріон buyback. Це перемога, схоже. О, ні. Я можу зараз смерти від пака. Ні. Все небезпечно, мене ульти нема. Я піду в боті, поб'ю кріпів. Мінус опа. Що робить? Що робить? Що робить? Я одразу натиснув Pounce, бо в нього Force Staff. А форстафитись він з Pounce у не може. Як і з квадрату Вайда, там, ну, з, з усіх, ну, цих от прив'язань. У Вівера інвіз. Так. Тут мене видно, тут оп стоїть. От. сто сімдесят чотири, це дуже вигідно. Чудово, він після байбеку нафідив. Так, ну, Вівера я не факт, що вб'ю, але стаків наб'ю. Опачки. Чудово.
Йоу, чувак. А мого виживу? А, і стільки не встиг натиснути. Fuck. Да, і демеджу багато залетіло. Та коротше, з Б К Б ніколи не вмру. Я ще й не знаю, що до Арчіду, блін. О, ні. Головне зараз не вмерти і натиснути всі свої клавіші. Все. Як Б К Б не вистачає. Ой-ой-ой. Го виживу. Задроти! Ні, вороги задроти точно. На паку задрот. Однозначно треба Б К Б і або Нуліфаєр, або... Або що, я не знаю. Або Арчіт може. Без мене вбили. Але Джакіра може вмерти. Є kill нарешті. Я не дуже хотів витрачати ульту, коли в мене є стік і Essence Ring. Майже соло. Так, треба shard дати. Дав shard, засейвив, чудово. Все. Я засейвив інвокера, він через це вижив. Варто ще трішки відзонити пака, бо пак зараз... А, ні, все. Все, він не буде вбивати. Тому в таких ситуаціях варто купувати shard якомога раніше на Сларку. О, ні. Да чому боляче так? Боже, цей чел ще згнив.
Чудово. Да ну куди? Окей, в мене Єгіс, йоу, два байбеки. Ви що? Все, можна трішки відійти, ще Б К Б є. Ай-яй-яй. Варто трішки вийти. Два байбека, пак і цей. І Джекіра. Так, я Арчіт куплю, бо на паку грає без юлів. Актерін купує зовсім знахабнів. Б К Б сумнівне, але ліпше. Ух ти. Варто було спробувати. Все, топ треба пушити. Ой. Так. Арчіт є. Е, що це за чел такий? Ого. Ого. Ого, він вирішив один <laughs> проти всіх пофайтитись в Б К Б, звичайно, але <laughs> щось він розсипався. О, ні. О, ні, я нафідив. Я на... Я вмер в ульті! О, який жах! Як же цей Джакіра мене вбиває в ульті. Да, ну Б К Б секунда була. Треба допомагати бігти. А тут я. Давай, давай, вмри, вмри, вмри на паку. Ой-ой-ой. Unluck трішки. Пака майже вбили. Трішки не вистачило демеджу по ньому. Що там відбувається, йоу? Ну, з Блаторном демеджу точно повинно вистачати.
Ого, він жорсткий чел. А на Фуріоні ні разу не руїнер. <laughs> Це я на Фуріоні просто. Опачки. Ні-ні-ні, варто просто добити барак і відійти. Так, Б К Б спамлю. А, ні, виявилось не потрібно. Йоу, а чому я вмираю? Від чого я вмер? Я в Б К Б в ульті. Що це за імба? Ай, купив собі аганім на Джакіро і просто вбив мене. Ой-ой-ой. Просто вбив мене на Джакіро. Всю шкоду він мені вніс. Це я про... був під, під шардом ще. І в Б К Б. Ну, команда і так затащила. Ні, команда не затащила. Я дав команді можливість розкритися і показати свої можливості. Але все одно, ця гра не дуже показова, тому рухаємося в Next. Так. Бонік. Схоже, гарна для нього гра. Хоча дровка мене розстрілює, показує інвіз, Марс стрибає завжди. Арена ще ця клята. First Blood є. Nice, чудово взагалі. Вороги вийшли, дали мені Ф Б, в результаті танго вже летить і Sage Mask летить. Чудовий спис. Добре граєш на Марсі. Да, Луна саппорт. Я не знаю, я такого дуже давно не бачив.
Чудово. Чудово. На Марсі без стіків грає взагалі. Хоча у нас лінія така, що клавіші ми постійно тиснемо. Ну чому не зарегрався тавер? Чому я отримав горіхи? Лотос треба забрати. Щось вороги вирішили його просто віддати. Чудово. Nice. Просто nice. Я думаю, взяти собі замість ульти третій скіл. Взагалі звучить чудово, але не зараз. Кріпа. Не можу. Ну. Да мені треба рівень сьомий отримати і все. Опа, от і Ембер. Тепер треба чекати. Не знайшов мене. Nice, ще Т П мідера їхнього вибили, а я ще й вижив. Ого, от зачепив. Ну, тепер вже коли скрипти підключив, звичайно, він попаде списом. Так, стіки, П Т на силу. Наче виживає. Ой-ой-ой. Ледь не вмер. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Давай. Хіль. Ну йоу, на Ембері.
Вже стіків нема. Як він не прив'язав його? Так, біжить. Біжить мій. Ну все. Нічого не видно. Майже соло, не дали забрати. Кайфи. Супер! Double kill. Все, тавер не попадає по кріпу просто. Завдяки цим місам. Яка там активка у нього? Регенерація. Ого, чемпіон! Чемпіон на білці. Просто снайпер. Careful. Ну лол. А я не можу зайти допомогти взагалі ніяк. Аж ніяк, я нічого не бачу. Да ну не паузи. Треба дровку стріляти. Ого, стан в кріпа сильний. Вижив на скілі. І помер як нуб. Ой, жах. У нас РП не було дві секунди. Але дровка вмерла. Як у дровки так багато, якщо вона вмирає? Шість разів вмер на дровці. Шість! І в нього такий самий рівень, як в мене. Оу. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Йоу. Ой-ой-ой. Які страшні речі трапляються. Ні, я його, скоріш за все, не вб'ю. І що?
Розстріляв нормально. Ай, а вежа хибить. В неї міси. Опс. Щось в мене багато героїв стрибнуло. Well played. Нормально, але мені варто так не вмирати. Насправді. Опа, у Джакіра ця глімер буде, тому я куплю собі дасти. Цікаво, от я Луну просто за стрейф вб'ю чи ні? Чи нафіжу? Це просто цікаво. З цікавості хочу дізнатись. Це мій клієнт. Ай! Минулого патчу я б їх вбив. Поможіть. Мабуть. Ну чому я його не вбив? Чому я його не вбив? Але я дізнався, що я все ж таки нафіжу п'ятьом героям. Тому більше не буду так бігти в них. Бо вони якісь жорсткі. Ой-ой-ой. Р П. Ой-ой-ой-ой-ой. Добувай. На. Вирішив. Стан був чи тільки відкидешився? Цікаво. Соло? Йоу-йоу-йоу. Го виживу. А я виживу. Чи ні? Ай, шарду чела. Чудово. Все, з Б К Б вони мене точно ніколи не вб'ють. Треба допомагати.
Так, ну я форсанувся, бо там дровка жива. Ай-яй-яй. Ну що ж так погано клавіші тиснуться? Хорош. Молодці команда. Все одно нормально розіграли. I have no B K B, I wanna go back. От і дасти. Але в нього є. Да за що? Хорош, на дровці вбив. Ну, дровку вбив на Windranger. Оце показова гра нарешті. Все. От і чудова гра показова, просто розвалив всіх. Я нікому не сплачував, ніхто не актор. Рейтинг сім тисяч M M R. Кому дуже цікаво, скільки точно, то от, ну, відносно low M M R. Тому тут і легко перемагати. Всім дякую за перегляд. Так, а M V P чомусь. Я так розумію, в доті рандомно M V P дає. Ну, інакше б я був, якщо б дійсно заслуговував хтось. Все, всім дякую за перегляд. Сьогодні ви побачили героїв метових сильних, на яких можна перемагати. Всім до побачення.